В дві пробірки налити розчин сульфатної і хлоридної кислоти. В кожну пробірку додати трохи залізних ошурок. Виділяється водень. В пробірку налити розчин купрум два сульфату, занурити залізну пластину. Пластина вкривається шаром міді. Сульфату. В пробірку налити розчин ферум два сульфату та додати натрій гідроксид. Утворюється зеленуватий осад. Пробірку із ферум два гідроксидом закрити пробкою. При струшуванні утворюється ферум три гідроксид коричневого кольору. Фат. В пробірку налити ферум два сульфат та додати калій гексаціаноферат три. Утворюється турнбулова синь. В пробірку налити ферум три хлорид та додати калій гексаціаноферат два. Утворюється берлинська лазурь.